Ми розробляємо нову структуру виконкому. Ми взяли за приклад європейські міста і не тільки європейські. Також, відповідно, ми переглянули всі ті міста схожого, ну, приблизно з однаковою кількістю населення, провідні, які вже пішли набагато вперед, такі як Луцьк, Вінниця. Також дивились деякі речі і в місті Харкова. Тобто ми дивилися і вибрали для себе найкращі пропозиції, що де, і вже до кінця неділі ми на розсуд, в першу чергу, громади, а також на розсуд депутатів, дамо проект рішення щодо нової структури виконавчого комітету. І от що саме головне, це в рамках підписання меморандуму по співпрацю з реалізацією стратегії міста громадська організація GoLOCAL ініціює проведення конкурсу на навчання в провідній бізнес-школі із залученням міжнародних та вітчизняних експертів. Ми запросили проектного директора організації Яну Колдру, яка вам розкаже більш детально, але ми збираємося брати молодих ініціативних людей на навчання для того, щоб вони вчились. Перший крок для долучення громади, а також для підготовки молодих, амбітних і людей, які хочуть щось зробити для міста. От, це дуже цікаве буде навчання, і я гадаю, таким чином ми будемо створювати новий кадровий потенціал для управління, ефективного управління містом. І наостанок, я трошки вже закінчу, так, да. Тривають зараз перевірки комунальних підприємств. Зараз вже заслухані всі керівники комунальних підприємств. Ми отримали від них фінансові плани на 2016 рік. Значить, наша позиція і моя особисто чітка, що будуть залишатися підприємства, які нам життєво необхідні для життєдіяльності міста, і також будуть залишені прибуткові підприємства, які завдяки своїй фінансовій діяльності можуть давати прибуток в міський бюджет. Ну, як приклад, кінотеатр Довженка, який мільйон прибутку, тобто їх прибуток – це дохід нашого міського бюджету. Життєважливі підприємства, наприклад, аптеки, ті, які можуть продавати наркотичні засоби для онкохворих, це як до прикладу сказав. Всі інші підприємства, які на сьогоднішній день, в них нам немає необхідності, а які обкладені приватними структурами, які висмоктують бюджетні кошти, вони будуть або реорганізацію пройдуть, або будуть призначені нові керівники, або взагалі вони будуть, як то кажеться, анульовані, да. Тому що це бюджетні кошти, і бюджетні кошти мають громади використовуватись ефективно. Ну і зараз я хотів би передати Яні слово, вона детально розповість, тому що дуже важлива інформація, у нас дуже багато активної молоді. І от як долучитись до навчання, Яна нам з задоволенням відповість.
Я представляю громадську організацію GoLOCAL, яка працює у сфері муніципального і регіонального розвитку в Україні. Ми є одним із багатьох підписантів меморандуму про співпрацю з мерією Білої Церкви. І ми в першу чергу хочемо подякувати пану Геннадію Анатольовичу Дикому і мерії Білої Церкви за підтримку нашої ініціативи щодо проведення даного конкурсу. Всі знають, да, що була розроблена стратегія розвитку міста, і нашою метою є підтримання реалізації цієї стратегії. Також ми розуміємо, що розробка стратегії і прийняття подальше цього документу – це є лише перший крок, але найважливіший, найбільш суттєвий і найбільш складний – це наступний крок, звичайно, реалізація, да, цієї стратегії. І надзвичайна відповідальність ляже на тих людей, які будуть займатися реалізацією цієї стратегії. Тому ми хотіли би у сфері тих пріоритетів, які виділені в результаті розробки стратегії, проведення громадських слухань, а саме це посилення громадянського суспільства, це відродження підприємництва у Білій Церкві, це створення розумного управління і підвищення якості життя. Ми б хотіли створити кадровий резерв, а точніше відібрати активних, замотивованих і здатних за своїми знаннями, потенціалом і кваліфікаціями білоцерковчан, які хочуть долучитися до втілення муніципальних реформ і надати їм інструменти для втілення цих реформ свого боку, те, що ми могли б зробити. Ми маємо певні критерії відбору цих людей. Да? Ми хотіли б, щоб це були активні, сучасні, енергійні люди, що мають вищу освіту, які володіють українською та англійською мовою обов'язково, які мотивовані працювати на благо Білої Церкви, які мають високий потенціал для розвитку і набуття нових навичок і знань, які займають проактивну позицію, вміють працювати обов'язково в команді заради досягнення цілей, прагнуть змін та орієнтовані на європейські цінності, згідно з якими була розроблена стратегія, готові до активної взаємодії з громадськістю Білої Церкви і мерією. Тобто метою конкурсу є відбір цих потенціальних людей, які відповідають критеріям. Далі ми хочемо провести навчання спільно з бізнес-школою київською, яке буде складатися з 4 блоків. Це теми муніципального розвитку, проєктного менеджменту, робота в команді і тренінги, пов'язані з роботою в команді, і принципи розвитку самоврядування. Методологія даного курсу буде побудована на таких формах, як семінари, інтерактивні практикуми, командні та індивідуальні завдання, які будуть реалізовані в ході навчання. Далі є два важливих компоненти, які будуть реалізовані після першого блоку. Це відбір теми кожним з учасників відповідно до стратегічних завдань, які закладені в стратегії розвитку Білої Церкви, і розробка реалізації проєкту у відповідності з цими стратегічними завданнями. Ці проекти будуть відібрані, оцінені, тренери допоможуть їх удосконалити, і далі учасники з пулу відібраних і тих, хто пройде навчання, презентують ці проекти мерії Білої Церкви. Це буде наш перший проміжний результат. Ми сподіваємося, що це виконає два завдання. Перше, ми долучаємо активну громадськість, активну молодь до формулювання грамотного і дуже конструктивного своїх ідей. Ми їх допомагаємо донести, да, до мерії. І друге, ми допомагаємо мерії отримати матеріал, з яким вона може працювати, да, проекти, з якими вона може працювати. І другий етап – це навчальна поїздка до Польщі, під час якої буде експерти польські, наші партнери, поділяться з учасниками проєкту досвідом самоврядування у Польщі та досвідом втілення стратегічних проєктів розвитку міст. Після закінчення всього курсу кожен з учасників отримає диплом підвищення кваліфікації державного зразка.